Самий величезний величезний привіт. Запрошую на канал самих найкращих. Магазин АТБ, анонс акцій з п'ятнадцятого по двадцять перше включно вересня. А зверніть увагу, це не повний анонс, повний анонс буде завтра зранку. Дякую за коментарі та дякую за вподобайки. Починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Показую регулярну ціну і озвучую та, яка вже буде діяти зі знижкою з п'ятнадцятого по двадцять перше жовтня. Зі знижкою буде лікарська вищого сорту, своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів, акційна ціна сто дванадцять гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Зі знижкою буде баликова по дев'яносто чотири гривні, акційна ціна п'ятсот грамів. В акції будуть від Глобино мюнхенські ковбаски охолоджені для гриля. Тут шістсот грамів, акційна ціна сто дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде крем-сир біло сто шістдесят грамів, акційна ціна сорок чотири гривні. А я, мабуть, забув попередити на початку відео, що це акції для усіх покупців магазину АТБ. Для власників карти АТБ відео вже є на каналі. Можете також переглянути. А в акції буде Активія, безлактозний йогурт від Danone двісті шістдесят грамів. Акційна ціна двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Зі знижкою також будуть ось ці йогурти по двісті шістдесят грамів Активія. Тут багато різних смаків. Всі будуть в одну ціну двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Норвен лосось свіжоморожений, порції філе триста сорок грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. В акції буде своя лінія сьомга слабосолена, шматочок сто вісімдесят грамів на шкірі за акційною ціною сто вісімдесят шість гривень. В акції буде майонез від Щедро Провансаль, подушка вагою триста грамів за ціною тридцять гривень. Також в акції буде Щедро Провансаль майонез вагою чотириста грамів і його ціна буде сорок гривень. Щедро майонезний соус салатний. Тут триста грамів, його ціна двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. В акції буде томатний сік із сіллю від торгової марки День у день, літр дев'ятсот сімдесят шість гривень. Велику колу два літри можна буде придбати за сорок гривень зі знижкою.
Так, вибачаюсь, сорок дві гривні акційна ціна. сорок дві гривні. В акції буде напій а, зі смаком, з ароматом мілка, чи зі смаком, чи з ароматом, не знаю, від Якобс. Вага тут, так, п'ятсот грамів, і ціна його буде сто сімдесят гривень. Хороша знижка буде на Якобс Еспресо двісті тридцять грамів, сто п'ятдесят гривень. В акції буде кава Якобс Монарх двісті грамів розчинна. Акційна ціна її двісті вісімдесят гривень. Розчинна Якобс Монарх у склі, тут сто дев'яносто грамів, триста десять гривень. Також в акції буде кава Якобс Монарх у зернах один кілограм за ціною сімсот гривень. Зверніть увагу, теж хороша знижка зараз. Зі знижкою можна буде спробувати крекер День у день торгова марка зі смаком чеддер сто дев'яносто грамів, двадцять три гривні сімдесят копійок. Дуже хороша знижка на арахіс смажений від торгової марки День у день, солоний. Вага тут сто вісімдесят грамів. Знижка сорок відсотків, акційна ціна на нього буде двадцять п'ять гривень. В акції буде тісто листково-дріжджове, своя лінія, дев'ятсот грамів, шістдесят шість гривень акційна ціна. Господинки, цього разу в акції буде масло яготинське, солодковершкове, сімдесят три відсотки жирності. Акційна ціна його вісімдесят гривень. В акції будуть нагетси від торгової марки «Легко заморожені», дуже смачні, спробуйте, п'ятсот грамів, вісімдесят вісім гривень акційна ціна. Зі знижкою буде пиво чернігівське світле, об'єм два двісті п'ятдесят, за ціною п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою буде біле нефільтроване чернігівське, двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. В акції буде горілка «Гетьман», особлива, українське зерно, один літр об'ємом за ціною сто вісімдесят вісім гривень. Джин Фінсбері нуль сім, двісті сімдесят гривень акційна ціна. В акції буде зубна паста Colgate Max Fresh та Max White, об'єм сто мілілітрів, має і ця, і ця, і можна придбати за ціною шістдесят дві гривні або ця, або ця, на ваш вибір. Зверніть увагу, зараз дуже хороша буде ціна на ці зубні пасти. Також зі знижкою будуть зубні щітки Colgate, до речі, ними можна чистити також язик. Акційна ціна сорок дві гривні, кольори на вибір.
В акції буде шампунь Шаума чотириста мілілітрів. А чоловіча та жіноча має по чотириста мілілітрів. А чоловіча шаума проти лупи за акційною ціною дев'яносто гривень. Зверніть увагу, це хороша ціна на шампунь Шауму. А жіноча буде трішки дешевше. А жіноча шаума буде по сімдесят вісім гривень. Наповнювач для пухнастиків, для котячих туалетів. Тут півтора кілограми. сто тридцять дев'ять гривень можна буде придбати зі знижкою. Так, і якщо я не помиляюсь, ще зі знижкою корми також для тваринок. Зараз я знайду. Ось цей великий сухий корм для пухнастиків, півтора кілограми, сто сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. І також для собак сухий корм. Тут вага вже два з половиною кілограми і ціна буде сто п'ятдесят гривень. Зі знижкою також буде ось цей гель для душу, а, живильний з оліями. Він дуже добре зволожує шкіру суху. А, тут чотириста мілілітрів, його ціна буде сімдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, він дійсно хороший. Спробуйте, якщо ви не пробували. Ну, прийняти душ, звичайно. Зі знижкою буде туалетний папір «Сніжна панда», чотири штуки, це двошарові, акційна ціна п'ятдесят гривень. Так, ще раз, будь ласка, зверніть увагу, це був неповний анонс, це часткові акції для всіх покупців в магазині А Т Б, тобто кожен може придбати це без картки, це не міцні знижки, міцні знижки вже є на каналі відео. Це частина товарів зі знижкою, які будуть діяти з п'ятнадцятого по двадцять перше. І завтра вже дочекайтеся обов'язково повний анонс, де ми з вами передивимось, переглянемо. Я покажу усі акції в магазині А Т Б з п'ятнадцятого по двадцять перше. Дякую за увагу. На все добре вам, до зустрічі.